А я вам сейчас покажу, або як зірка дізель-шоу Дмитро Танкович завітав до Харкова. Як пройшла довгоочікувана зустріч у Незламному, бачили і Вісті. Вітаємо вас щиро у Харкові, дійсно дочекалися.
Дякую.
Якщо не проти, сьогодні з нами завітали на інтерв'ю представники бізнес-спільноти Харкова, незламний бізнес-вумен. Це бренд Юлія Сухініна та Вікторія. Це українські дизайнерки взуття. В них подаруночок для вас, дівчатка.
Дуже приємно, так несподівано. Так, що мені треба робити?
Подивіться, це вам.
Прийняти. Це натуральна шкіра, виробництво у Харкові.
Боже. Дуже приємно. Знаєте, я вам обіцяю, наступного разу я буду виступати вже в них.
І дякуємо, і хочемо від себе сказати, що ми не закриваємося, ми працюємо, а взагалі ми відкрили в центрі міста магазин, красиве взуття, і от пишаємося тим, що ми харків'янки, і нам буде дуже приємно.
Дайте я вас обійму, можна? Я вважаю, що це дуже важливо, що зараз ми всі розуміємо, як нелегко в Харкові, але от я думаю, що завдяки таким людям, як ви, от продовжується тут і життя, і бізнес-життя, це дуже важливо.
Дякую.
Ви круті, я впевнений, що скоро будуть всі, хто ще, можливо, не повернувся, буде повертатися, будемо працювати. Круто.
Дякуємо вам, що ви приїхали, тому що нашому місту дуже не вистачає гарних заходів, щоб ми приходили і надихалися, були сили працювати.
Дякую. Ну, дивіться, я зараз вже можу приїжджати частіше, тому що в мене є взуття, правильно?
Да.
За наступною парою теж приїжджає.
Вже мені легше. Да.
І ще в нас є Анечка Колотвінова, імідж, стиліст, власниця шоуруму From Fra. В неї теж тематичний, Дмитро, саме тематичний подарунок.
Я вам хочу подарувати на згадку про наше рідне місто ось таку
Подивіться, будь ласка, що це за будівля, впізнаєте?
Ох, клас.
з видом Харкова. Це вам.
І welcome to your...
А можна я зараз вдягну?
Залюбки.
Ну, не на камеру, тому що в
Ну, звісно, так.
Я сподіваюся, що я вгадала з розміром.
мене таке красиве тіло, що ну, не зараз. Але якщо я зараз вийду нормально, на другий акт.
Круто.
Дуже вам дякую.
Я могу погладити.
І не обманув на сцені в тематичній футболці з малюнком Держпрому Харкова.
Я довго не міг зрозуміти, ну чому так відбувається, чому жінки кажуть, розмовляють набагато більше, ніж чоловіки. Можливо, тому що нам, чоловікам, треба по 3 рази все повторювати, але ні. Насправді, знову ж таки, все починається з тих часів. Все дуже просто. Коли чоловік розмовляє, в нього в розмові також є ціль. А жінку розмова веде навпаки в якісь нові далі. Ну серйозно, як це відбувається у чоловіків? Олег, привіт. Як ти? Хотів дізнатися, слухай, ти дивився цей новий фільм? Як тобі? Ха, мені теж сподобалось, все, давай.
Ну все. У мене була ціль дізнатися, сподобався Олегу фільм чи ні. Я дізнався, ціль досягнута. Все. Я ж не перший раз після початку повномасштабного вторгнення приїжджаю до Харкова. Багато я чого бачив, але, знаєте, я помітив, що тут живуть дуже сильні люди, і люди приходять, вони продовжують життя, продовжують працювати. Я думаю, що це такий дуже крутий приклад взагалі для всієї України. Тому я хочу побажати і Харкову, і харків'янам, ну, триматися, бути сильними. І всі разом ми переможемо тільки так. По-іншому бути не може. Тому ми це робимо і в рамках, скажімо так, дизель-фонду, який є, да, в дизель-студіо. І окремо кожен з нас робить, коли є така можливість, а можливості ми знаходимо. Тому що, ну, повторюся, ну, на мою думку, без цього зараз неправильно буде.
І наостанок, про що ж все ж таки мовчать чоловіки? А я вам зараз розкажу.
Ой, ви знаєте, <laughs> це складне питання. Насправді, якщо казати там про виставу, яку я граю, то це, звичайно ж, така, знаєте, можливість зробити так, щоб люди на деякий час забули все ж таки про те, що відбувається в нашому житті. А про що зараз мріють і думають чоловіки, я думаю, ми всі з вами знаємо, про це мріють і думають не лише чоловіки, а й жінки всі в Україні.
Ми всі чекаємо, всі. У нас буде ще більше наступного разу.
Дякую.
Це Дмитро Танкович у Незламному Харкові. Працюємо далі.
Працюємо далі. І всі підуть на кухню за чіпсами. Вони будуть тримати одна одну за руку. Вони будуть постійно, коли будуть йти, розмовляти, вони будуть сміятися, хохотати, вони будуть розповідати різні історії. Пташки будуть пов'язувати їм стрічки в волосся, а хомячки розривати пакетики та висипати їх в тарілки. І підуть дійсно абсолютно всі. Тому що якщо хтось з них не піде, вона може пропустити щось дуже важливе. А зараз давайте уявимо трохи іншу ситуацію. Стіл. За столом 6 хлопців. Також кушають чіпси. Хлопці, це у вас чіпси закінчилися. І все. Ніхто нікуди не йде.
Анастасія Почерніна, Антон Каліта, Вадим Макарюк, Вісті.